Як ви знаєте, мене звуть Ярослав, я з Одеси. Я народився в звичайній одеській сім'ї. Тільки одразу поясню, що звичайна одеська сім'я – це, скоріш за все, не та сім'я, яку ви бачите зазвичай по телевізору. Це звичайна середньостатистична українська сім'я в Одесі. На момент мого народження ця сім'я, вона була просто релігійною сім'єю. Тобто кожної Пасхи ми ходили з мамою в монастир, святили ці корзинки з різною їжею. А кожного Різдва ми збирали всією сім'єю, з дідусем, бабусею, співали українські пісні в тому числі, ну і таке інше. Але саме про Христа в ній було досить мало. Тобто це була більше як культура, як традиція. І можна сказати, історія віри, можна сказати, віри моєї сім'ї починається з пошуку Бога моїм татом. Мій тато захоплювався астрологією. Одного разу його товариш, який трошки балувався з наркотиками, зійшов з розуму. І це дуже торкнулося мого тата, він злякався, і він почав шукати Бога. Спочатку він пішов в православну церкву, потім через якийсь час він потрапив до свідків сторожової вежі, але походивши там на групи, повивчавши Біблію, він почав задавати багато питань. Йому сказали, що слухай, яка різниця, що написано, що ми сказали, то й правильно. Якщо тобі не підходить, іди десь в інше місце. Ось, тому через якісь, буквально там через кілька місяців ми переїхали в інший район Одеси, і мені на той момент було 4 роки. І тоді тато знайшов церкву, в яку ходить і по сьогодні, це Баптистська церква. На той момент мені було 4 роки. Тобто, коли мене питають, чи я ДВР, в принципі, можна сказати, майже да. Тоді кожної неділі ми почали ходити в церкву разом з ним, а по вечорах почали читати Біблію разом з татом. І чесно, для мене найбільшим прикладом християнської віри стало те, це стали особисті стосунки тата з Богом. Тому що кожен ранок тато починав з молитви та читання слова, і все це затягувалось мінімум на 2 години. В нього були такі списочки, по якому він молився просто за кожного знайомого, за кожного члена церкви, за кожну там ситуацію. І насправді це дуже цікаво, коли ти про це чуєш, але набагато це впливовіше, коли ти це кожного ранку бачиш, і те, як він це відстоював, там і таке інше. Після того, як він читав Біблію, після того, як він помолився, він включав якесь прославлення або якусь аудіобіблію, збирався на роботу. Потім якось я з ним підпрацьовував, він поки працює, теж слухає propovidi, потім у нас обід, він відкриває Біблію, ми разом читали Біблію. І таким чином Ну, цей приклад дуже сильно на мене повпливав. І з 4 років я почав ходити в церкву, відвідувати недільну школу, де ріс вона спочатку була досить невеличка, де я ріс з сином пастора, і постійно ми вивчали Біблію, проходили різні уроки і таке інше. Коли я був в 4 класі, я помітив таку цікаву штуку, що те, чому нас вчать в недільній школі, і те, що ми говоримо, да, люблю Христа, там і таке інше, почало вступати в конфронтацію з тим, як хочеться жити. Тому що десь в четвертому, хтось в третьому, хтось в четвертому класі почав, щоб здаватися більш таким крутим, класним, почав використовувати силу, нецензурну лексику і всяке таке. І для мене це був таким викликом. Там, ти теж починаєш спочатку це використовувати, щоб теж якось показати себе, а потім ти таки думаєш, як співвідноситься моє християнство з такою лексикою, з таким образом поведінки і таке інше. І це був такий перший момент, де я став на роздоріжжі і розумію, що я не можу називати себе християнином, а жити зовсім іншим життям. І оце в той момент я дуже багато питав за покаяння. Десь 3 тижні поспіль я приходив на недільну школу, питав, я покаявся чи я не покаявся, типу, я хочу покаятися, ми молились, все класно, але от мене це не відпускало, і я такий приходжу, як знати, що я дійсно покаявся? Я так десь 3-4 тижні дотошно допитувався вчителя недільної школи. Через якийсь час я відчув цей, що я вже покаяний, що в мене вже є це народження згори. А потім з 12 років я почав відвідувати молодіжні зібрання, на яких нас потроху починали вчити служити іншим та свідчити. І це був такий момент, де ти від просто знання Біблії переходиш до того, щоб робити щось хороше і цим проявляти Євангеліє. І пам'ятаю, були уроки, де нас вчили робити щось добре навіть з маленького, навіть з того, щоб в неділю там начистити взуття своїм батькам чи щось таке. І на цих молодіжках вперше ми виходили на улічні євангелізації. Я пам'ятаю, в нас було завдання заєвангелізувати 3 людям. І ми вийшли в парк, і я якось причепився до однієї людини, питаю, а ви вірите в Бога? Він такий, я атеїст, відстань від мене. І такий, так і що, що ви атеїст? А ви вірите в Бога? І такий, хлопчик, ти знаєш, хто такий атеїст? Я такий, ні, не знаю, а ви вірите в Бога?
Ну, і далі ми малювали такі великі плакати з різними закликами там, про батьківство теж, про проблеми, які є в суспільстві, і виходили з ними, і зав'язували розмову з різними людьми, і так починали євангелізувати. Але крім школи є також, ви знаєте, почну по-іншому, в кожного з нас після народження згори починається такий процес, як освячення. І він так поступово-поступово вкрадається в наше життя, і Бог так освячує наше життя так по частинкам. Спочатку ти ніби одні двері йому відкриваєш, потім інші, потім треті. І от спочатку це почалося зі школи, а потім це перейшло на двір. Тому що кожен з нас хоче бути таким популярним в дворі, якось мати якусь повагу, друзів, ще щось. Але щось якось в мене, ну, з цим не дуже клеїлось. Спочатку ти намагаєшся стати популярним серед старших людей, потім, якщо не виходить, серед своїх одноліток. І потім якось я побачив, що я вже починаю шукати поваги серед тих, хто мене молодші, а вони вже такі, типу, я такий думаю, так, щось я якось не туди, <laughs> не там це шукаю. І в той момент я поняв, що дійсно те самооцінка і прийняття – це те, що може дати тобі тільки Бог. А коли ти будеш шукати цього серед людей, то поступово ти будеш приходити все в гірше і в гірше і в гірше положення. Тоді я став ще більше відвідувати молодіжні зібрання, ще більше шукати Бога. І потім в мене настав такий цікавий етап. Це, я думаю, що кожен підліток його проживав. Якщо ви ще його не пережили, точніше, якщо ви вже не підліток, а ще досі переживаєте це, то над цим треба подумати. Це ігрова залежність, тому що кожен з нас, коли з'являється комп'ютер, причому комп'ютер, який хоч щось починає тягнути, то починається такий момент, де хлопці починають грати в різні стрілялки, ще щось. І в мене була така штука, що я міг там по 8 годин сидіти на канікулах в іграх. Ладно, я думав, що це було дуже багато. І я пам'ятаю, як, ну, мій тато теж любив пограти в комп'ютерні ігри, і він такий якось ми вирішили це обмежувати і більше присвятити себе чомусь корисному. І він постійно мені згадував таку штуку, коли я вертався знову грати подовше, він такий цитував мені вірш, як «Как пес возвращается на свою блевотину, <laughs> и как вымытая свинья валяться в грязи». І я такий, типу, Ех. Це таке. Ну, але поступово з взрослінням, з впливом також церкви, ти починаєш розуміти, що просто так витрачати свій час на щось, що не має ніякої цінності або має цінності в якомусь тільки віртуальному світі, і що перейде дуже швидко, це абсолютно беззмістовно. І потім я почав займатися спортом. Це як нова моя така, як українською, увлічення. Да, моє таке нове захоплення. І теж мої знайомі, які разом зі мною грали, казали, що ось гандбол – це життя, там, і таке, от, ну, прям реально ми займались десь 5-6 разів на тиждень, інколи по 2 тренування в день, і так дуже сильно займались, і це прям така субкультура, яка затягує. І якось так сталося, що ти починаєш навіть покладатися на це, тому що коли ти граєш в спортивній школі, тобі кажуть, ми тобі поможемо з тим, що поступи, там і таке інше. А потім якось так сталося, що через не дуже дисципліноване заняття цим, тобто я займався постійно спортом, але постійно себе перенавантажував, ну і недостатньо давав собі відпочивати. Через це в мене з'явились певні проблеми зі здоров'ям, як назло, якраз другий семестр 9 класу перед тим, як треба поступати. І я такий проклят всякий, який покладає надію на Господа. <laughs> Не на Господа, на людину. Да. І потім якось так сталося, що Бог забрав в мене цього мого ідола, тому що спорт для мене ставав ідолом, і я почав шукати знову його. І буквально через рік, коли я вже сам поступив, мені далі медики закривали доступ до спорту. І я помітив, що раніше я 5 разів на тиждень займався спортом, 2 рази на тиждень ходив в церкву, а через рік якось відбулося навпаки. Я вже 5 разів в тиждень ходив в церкву і там 2 рази таки ходив на заняття. З того моменту, як я поступив, в нас... Дякую. З того моменту, як я поступив, в нас в церкві почалися такі купа програм з навчання, навчання лідерства, навчання по прославленню, ще по чомусь. Таким чином я почав займатися прославленням, почав займатися служінням в церкві. І також потім через якийсь час я переїхав, жив в хлопчачому гуртожитку при церкві. І Ладно, скорочу. Були різні, різні програми навчання, і Бог дуже сильно благословляв через церкву, давав зростати. І так поступово, як я вже сказав, як ніби такий довгий коридор гуртожитка, представте собі, і він ніби відкриває двері за дверима і каже, тут треба навести лад, <laughs> тут треба навести лад. І з любов'ю так освячував мене. Потім настав такий момент, де як почалася війна, і я думаю, що це такий досить особливий момент чи період для кожного українця, в принципі, коли все те, чим ти займався, все те, що відбувається навколо тебе, воно лопається ніби бульбашка, і ти такий, просто все зникає. І в цей момент Бог навчив однієї важливої річі. Це покладатися на нього і довіряти йому. Тому що коли в тебе зникають якісь люди з церкви, можливо, зникає церква, можливо, відбувається щось таке, що ти не можеш описати. Можливо, ти просто не знаєш, як себе поводити. І що буде далі, в цей момент дуже сильно випробовується, наскільки тверда твоя віра, наскільки сильно, наскільки це все реально. Тому що, як сказала сьогодні Настя, коли в тебе з'являються якісь важкі обставини, то ти думаєш, а де ж тут Бог? Як так може бути? І щоб не було, є одна така думка, яку Бог постійно мені нагадував, це те, що я поряд, я з тобою, я про тебе попіклуюсь. І насправді я дивлюсь на все, що потім було. Дуже багато було хорошого, дуже багато було поганого, але тим, хто вірить в Бога, його улюбленим все буде на благо. Тому, якщо ви з Богом, то які б не були важкі обставини, він завжди буде з вами, і він завжди вас підтримує.